18 червня 2019 року начальник Генштабу головнокомандувач Збройних сил затвердив новий малюнок нарукавної емблеми першої танкової бригади. На чорному щиті розмістили, цитуємо, срібне стилізоване зображення здибленого бойового коня в обладунках. Чи може тварина, закута в залізо, стати на диби – велике питання, тим більше, що кінь бойовий, а не цирковий. На думку посадовців ГУР СМЗ, срібний кінь є символом історичного регіону Сіверщина, а обладунки вказують на спадковість танкових військ від важкої лицарської кінноти. Все це могло б виглядати логічним, якби не ось яка обставина. Сіверщина не мала герба із зображенням коня. Тоді звідки він узявся? У 1672 році в Московському царстві з'явився перший гербовник, так званий титулярник. В ньому був записаний повний титул монарха. Його супроводжували мініатюри, оформлені у вигляді гербів територій, які згадувалися в титулі. Так ось, серед них є герб з конем та зірками, підписаний як «Всія сіверная страны повелитель». Дипломат Іоганн Георг Корб, який у 1698 та 1699 роках супроводжував австрійського посланця до московського двору, залишив у своєму щоденнику зображення державної печатки Московського царства. Серед іншого, на ній бачимо герб з конем, підписаний як Севейя. Титул вважався вигаданим, герб фіктивним, однак співзвучність Сіверщину ввела в оману поляків. У XVIII столітті вони придумали герб Чернігова-Сіверщини також із зображенням коня та зірок. В дійсності він не використовувався, оскільки на той час Річ Посполита вже давно не контролювала лівобережжя. Цікаво, що з 1800 року герб з конем та зірками російські геральдисти приписали вже грузинській Іверії. Отож кінь в якості символу Сіверщини на нарукавній емблеми першої танкової – це гірше, ніж злочин, це помилка.